Вісім років на захисті України. Сьогодні річницю з дня створення відзначає сорок четверта окрема артилерійська бригада імені Данила Апостола. Це військове з'єднання Збройних сил України, яке дислокується у Тернополі і належить до оперативного командування «Захід». Бригаду сформували після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Військовослужбовці сорок четвертої обороняли населені пункти на сході України від початку АТО. Після повномасштабного вторгнення Росії на наші землі артилерійська бригада продовжує виконувати свій обов'язок. Мужні захисники з Тернопільщини і не тільки сьогодні на передових позиціях борються з агресором. Бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола чи не щодня нищать бойову техніку окупантів і самих нападників. Дякуємо нашим військовим за боротьбу, вітаємо з днем народження їхньої бригади і чекаємо з перемогою вдома. Слава захисникам України!